Надя, борися! Жінка дуже зла. Зла, бо голодна. Жінка повішала водія, який не слухався. Це хто такий, Надя?
Вчора завалилися вночі в будинок.
Да, з манатками виселили.
Відпочити від всіх людей.
Тяни на себе, давай ще, ще трохи. Одне з найбільших озер. Надя плюс Віталік, бач?
Знайдіть мені дружину.
Так, у нас тут сьогодні Хелловін. Цукерки, тупо 10 кіло цукерок. А це ми, коротше, їдемо на відпочинок. Жінка повішала водія, який не слухався. Це хто такий, Надь?
А ну вгадайте. Всі водії мене дивляться, ну вгадайте.
Хто довийобувався? У нас тут діти, коротше, ходять. Тут отак з батьками, машинами поприїжджали, і вони, коротше, ходять, збирають цукерки. Так як в мене мама кричала, ми православні, це не наше свято. Перший рік, зараз вона вже нічого не каже. Каже, тільки хай ходять, колядують. Ну, привикають. Люди привикають, бачите. Тут по цих дорожках ходять діти з батьками, збирають цукерки. Ось так все виглядає. Тут вже, коротше, осінь повним ходом іде. І ми, коротше, зараз будемо збиратися на 2 дня, просто перегрузитися, перегрузити мозги, бо хочеться попасти в ліс, пообнімати дерева, пройтись, подихати. Це для мене найліпший відпочинок. Бачите, вон позаду мене, отут йдуть діти з батьками. Вони заходять до кожного в двері і кажуть. Я не пам'ятаю, як воно на англійській, але, коротше, суть така, що цукерки, або там смерть, або щось в тому роді. Зараз будуть до нас приходити, будемо давати цукерки. Я, може, навіть візьму, покажу, як це відбувається. Ну, можливо, вам цікаво було таке б свято. Хазяйка, скільки там кіл цукерок? Скільки там кіл цукерок?
Ой, Господи, пішли їсти.
Хотіли вам Хелловін показати, а жінка каже, вези мене їсти. Каже, вези мене їсти, я хочу їсти. Голодна жінка, зла жінка.
Пішли мені свято. <laughs> Як ти?
Воно діти, бачите, ходять. Чик-чик. Щоб ви розуміли, перед дорогою біля дому мексиканський ресторан. І тут клієнт, який довго жде. Бачите? Хоп.
Жінка дуже зла. Зла, бо голодна. Щас набираємося сил і будемо їхати в trip. Тако. З креветкою, з говядина, курка, боби рис. Курка, боби рис, гуакамоле, це, коротше, авокадо з чимось. Точно, це не точно. І це нам стало, коротше, $50. Смачного. Так, сестра вчиться їздити, я її перехрестив, і вона поїхала. А ми, коротше, розклали речі. Дивіться, з якими ми з собою беремо на 2 дні в Мічиган. Так, короткий обзор. На що ми взяли дрова, бо ми вночі приїжджаємо, і я хочу біля вогнища посидіти. Просто хочу посидіти коло вогнища. Тут в мене жінка правильно харчується. Взяла вівсяне молоко, бо таке їй нельзя. Ну, там ще якусь движуху, то в мене дрон, речі. Тут кальян. Я нікого не агітірую курити кальян, це все вредно для здоров'я. Але якщо ми куримо, ми куримо кальян і використовуємо бренд Starbucks. Жінка речі, теплі куртки, щоб сидіти довго біля вогнища, щоб не замерзнути. І зараз приїдуть наші друзі точно таким самим пікапом, але синім. Може, у нас ззаді лайочка. Таку вже купили і так будемо їздити. Все, чекаємо друзів. О, часи. Часи, яких немає. Погода просто неперевершена. Кінець жовтня і на вулиці плюс 12, зараз 15 градусів. От бачите, всі на пікапах їздять. Добрий день! Да, з манатками виселили. Дід будете колядувати, вам цукерки дадуть. Йде Хелловін, цукерки дадуть, серйозно. То кажи добрий вечір просто, я завжди так робив. Арчі, що тебе за банан?
У нас влог.
На злог, да. Цукерки беріть. Вон до цукерки знизу, беріть цукерки.
А я думала, просто цукерки зараз.
Бо Олег навіть не обнімається, диви, зразу до цукерок.
Hello?
От так от ми збираємося.
До смерті, як то.
Олег, покажи, будь ласка, м'ясо.
Нема, грузи.
Вон м'ясо.
Дашики. М'ясо, це що в нас? Як це м'ясо називається, Дашики? Це називається м'ясо $46. Так, слідуюче м'ясо.
Шабу-шабу.
52 долара.
Шабу-шабу, стейк, boneless cup.
79 доларів. Наскільки ми скупилися?
А я що На $421.
Наскільки скупилися? Добре, що має багато жінку.
Диспетчер.
А ти багатого хлопця.
Да.
На, почитай.
Ну так от.
Содержанка.
<laughs> Це вона про мене. <laughs>
Та ось ви дві содержанки.
Да, хай работають.
Так, друзі, добрий ранок. Вчора завалилися вночі в будинок і, коротше, навіть нічого не встигли познімати. Зразу там м'ясо, шашлики. Ну, шашлики отрізали і жарили стейки, але все ж. А проснувся від того, сьогодні прийшло дві смс від одного, від другого водія. Одного тут, де переключатель світло включається, цей свіч, і аварійка в нього не працює. У мене є на стоку, прикиньте, там маємо пару траків, грубо говоря, я на стоку я заказав раз і заказав другий. Вони до сих пор підходить, не треба купляти оригінальний, можна купити китайський, він там 36 чи 40 доларів. Ну, факт того, що він в мене є, сьогодні субота, він в неділю виїжджає, я в неділю приїду, його поміняю. Це раз. Два, другий трак, Kenworth, міняли подушку в понеділок, і ще от з одної подушки почало пускати. А дилер Kenworth працює до 12 годин сьогодні тільки в суботу. Навіть якщо я зараз вийду, я типу не вспію. Попросив Олешку, попросив родичів поїхати купити. А вони зараз їдуть його куплять, а потім я зараз буду шукати шапу, який завтра може мені це поміняти. І, коротше, бачите, такі відпочинки, типу, я на телефоні сьогодні сидів, ну, хвилин 20, поки я туди позвонив, туди позвонив, туди позвонив, і, коротше, дурдом. Зараз буду ще на дилер дзвонити, щоб замовити запчастину, щоб тільки приїхали і забрали. Ну нічого, я не жалуюсь, якось так просто покажемо вам сьогодні дом, який зняли. Дом буде взагалі шикарний. Ліс, дивіться. Йо-моє.
Шеф, шеф, що будемо їсти сьогодні?
Рибку.
Там м'ясо він у бані. Жінка, як завжди, закуталась. Ось так все виглядає. Ось там будемо сьогодні палити вогнище. Там джакузі. Я босяка. Але тут віранда. Що можна сидіти, їсти. То плита, робили кальян. Зараз я вам зроблю обзорчик. Правда, в носках, бо я шльопанці забувся. Перший раз так провтикався. Ай, хорошо. Йдемо далі. Денчик, добрий ранок. Тут я яйця жарю. Шеф-повар. Так, то не то. Вітальня по-нашому, бачите. Тут ми сюди приїхали. Ну, я зараз покажу.
Що ж за машини тут? Бачите, нашого білого немає. Всі пацани їздять на пікапах, на рамах. Так, знизу одна спальня і зверху. Правда, я не знаю, чи тут прибрано, чи ні. Так, тут денчик. Тут туалет, ванна. Ну, типу, я б не сказав би, що щось прямо, але для доміку в лісі це шикарні, шикарні умови. Ну і наша спальня. І ще одна спальня знизу, зараз будемо снідати. Тут також туалет, ванна, душова. І ще одна велика спальня.
Так, а ну, який краще виглядає? Синій чи чорний? Чорний чи синій, чи білий?
Чорний.
Чорний? Пошоль, який краще виглядає, синій чи чорний?
Дімкін.
<laughs> Це типа синій, поняв? <laughs>
Соски.
Ось така хата, бачите. Вроді нічого необичного. Ми зараз йдемо гуляти, там люди бігають якісь, то не наші, якщо що. Тут жінка знімає на інстаграми, бачите? Не хоче знімати вам на Ютуб, а знімає на інстаграми.
Інстаграм мене теж дивляться.
І на інстаграм знімає.
А ну скажіть, що ви дивитесь нас теж в інстаграмі.
Каже, ні, чесно тільки зараз напишіть.
Це вон там Мічиган?
А до речі, ні, там дорога.
Ось так все виглядає, бачите? Класно як. Та ти що, йо-майо. Як в село приїхав.
Я бачу озеро звідси.
Тільки гідрантів в мене нема. Розкіш. Поїхати в ліс, походити. Такі хатки старенькі. Така природа.
Так?
Зараз ще по пеньок назбирати було би супер. Так відпочивають американці. Вони з великих міст на кожні вихідні стараються десь вирватись, виїхати на природу, взяти собі RV, це будинок на колесах чи трейлер на колесах, без різниці, щоб десь поїхати в природу і побути в природі. Як я кажу, пообнімати дерева, але класно, ти просто вийшов, йдеш, дихаєш. Для мене колись найліпший відпочинок був в Україні, це коли ти йдеш по лісі, збираєш гриби, от від того я отримав настоящий кайф. І зараз це просто споминаю. Йду по лісі, правда, грибів ще не бачив, але йду по лісі. Взяв вам дрон, щоб познімати. Політаємо, щось познімаємо, буде, я думаю, буде класно. Класна поїздка, дуже класна поїздка.
Купуємо подушки, пір'я, гарбузове насіння, залізо, акумулятори.
Бізнес по-франківськи.
О.
Свині, телята.
Це вже з Львову, а ця дівчина вже з Києва, то в них кожному цьому купували своє.
Вони коли продавали, вони наприклад,
А чого у вас кукурузу купляли, Даш?
Я сказав металолом.
Металолом?
У нас ще горіхи купляли, фасолю.
Мені почулось кукурузу. Ну ладно. Тоже горіхи.
кавуни.
Так, а вони вдома всі
Кавуни
<laughs> Надя!
вирощували.
ні, продавали у нас так. І ще ці бараболь так давали.
Міняли кавуни на бараболю, жінко.
Новинарська, гайда, йдіть через паркан.
Хурму у нас купляли в селі, типу.
Гранати переважно.
Гранат.
Даша, не пригай, все буде добре. Не пригай, будь ласка. Не надо, не надо. Тут ти розб'єшся. <laughs> А ми йдемо через нормальний міст. А тут жінка фотографірує. Вона зараз піде туди і туди впаде в воду 100%. Вона 100% впаде в воду, я вам кажу.
Hikers use this road at your own risk.
<laughs> Нормально. Ну як ви думаєте, щоб дівчата не хотіли фотографуватись? Всі, бачите, поставали. Ждемо, поки вони пофотографіруються. Оп. Позіруй, позіруй якось гарно.
Давай шпагат Я хочу шпагат тобі знімає.
Ти що, робиш шпагат?
А ти можеш, знаєш, одну ногу туди, одну ногу туди? Я паду, у мене ноги не ростуть.
<laughs> Отак от. Отак у нас все проходить, бачите? Пашуля, слідущий ти так будеш на шпагаті бачити. Чув? Оце я понімаю, нормальна тема. Оп! Коротше, нові технології, підписники. Дивіться, сам йду, себе знімаю і знімаю ось ще людей.
О, дійшло, технологія.
Вдід знає нові технології.
Блогер. Не до блогера.
По кайфу, просто по кайфу, дивіться. Давайте, хто перший опеньки знайде, тому приз. Я їх вам пожару. Мене жінка просто кожну секунду встає, що фотографірує.
Да, я не можу
Скажи, будь ласка, стій, два слова. Скажи, що ти на природу виїхала?
відпочити від всіх людей.
А ці люди, що з нами?
А ті люди приїхали відпочивати теж від людей. Я їх знаю.
Просто по кайфу. Просто по кайфу, ти собі дивіться. Хоп, пісочок, хоп, хоп, хоп. Я знав, що таке буде, тому вдів не самі лучші кросівки. Матриця просто, бачите, чорний плащ. Заставив, до речі, куртку брати, вона не хотіла. А тут такий дубар трохи від води. Бачите, як закутується? Мегера. Просто як якесь море, океан, це просто озеро Мічиган. Одне з найбільших озер в Америці. Та ти що? Кайф. Скільки нам сюди від будинку йти? Хвилин 10, 12? Скільки?
30.
Яких 30? Там тут хвилин 15 йти, не більше.
30 хвилин, чесно.
Денчик, пару фактів про Мічиган.
Це озеро Lake Erie і Lake Huron льодовикового походження, створене 18 тисяч років тому. Під час того, як там
Українці створювали руками, рили, як Чорне море.
Чортківське.
Чортки. А і тут чортки відлічився. Бачите, хлопці приїжджали раніше на заробітки, не на траках їздили, а озеро копали, та?
Так?
<laughs> Класний факт. Дівчата, помахайте. Помахайте привіт. Сердечко поставте тако. Це підписникам, це не мені.
Лайк, підписка, коментар.
Підписка, коментар кричить. Тут я пройшов пасажиру в ноги. Це ми знайшли hike, в який ми не могли не піти. Надежда! У мене більший патик, ніж в тебе, Даша. Ха! Хоч десь виграв. Все, шуруємо. Тільки води нема, і вони здохнуть десь. Бо це диспетчера, вони здохнуть десь там на середині дороги.
Ну, ти теж сидяча робота, що ти розказуєш?
А я ходжу.
Де ти ходиш? На щитер?
Не всюди ходжу, у мене 10 тисяч кроків в середньому. Дивіться, який переход ліс і пісок. Не вмерла. Надя, борися! Проход ноги, Надя, в ноги, в ноги! Тяни, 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 тяни на себе, тяни на себе. Давай ще, ще трохи. Перекидай на голову. На мостик, да, давай, ще, ще трохи, трохи. Оп, оп. Давай. Надя, ти на лопатках, треба вириватися. Давай на мостик. Давай, давай, давай. Не кусай її, не кусай. <laughs> Єсть! Єсть! Відлупила її, правильно? Не кидай в очі пісок, ти що? Кидай, кидай її через бедро. Все, на YouTube зняли вас. На YouTube зняли, ти її заборола, ти її відпорола. <laughs>
Алік!
Давай.
А там прикольно, легенький пісочок вже. О! Ох, ох, роман.
Надя плюс Віталік, бач? Олег плюс Віталік. Дивіться, щоб ви розуміли, просто скільки людей так само приїжджають відпочивати. Ставлять машини, йдуть на дюни, йдуть гуляти. Кайф. Я того кайфую. Тут ліс, а там же пляж, озеро.
Що?
У мене такого ніколи не було. Ми як їздили на Коблєво, там такого не було.
А Коблєво? Де це?
Угу.
Одеса?
Да. А тут просто ліс, дюни.
Привик, що кожні вихідні. Чикаго, Америка.
Тобто, якщо хтось хоче з тобою їздити, можуть. Дівки особливо.
Знайдіть мені дружину.
Настя, скажи, кайфанула, тобі сподобалось? Тобі сподобалось, куди тебе чоловік звозив?
Подорож невероятно.
Неймовірно.
Amazing.
Amazing. Просто йдеш собі і кайфуєш. Де ви таке могли побачити? Люди в лісі листя дують. Америка. Тут у нас кукуруза. Тут кальян буде робитися. Тут в мене жінка, яка не вдівається, вдіньтесь, будь ласка, на холодне ходи, щоб не замерзла. А тут у нас саме дороге м'ясо, напевно, яке я тільки їв. По чому м'ясо брали, Дашики? Скажи підписникам, 5 кусків м'яса скільки.
$99 21 цент.
Офігеть. Прикиньте, яке дороге м'ясо. Ну, якщо чесно, воно класне. А тут Денчик в сауні. Ой, кажу, в сауні, sorry, в джакузі. Денчик, помахай рукою тьолкам. О, дивіться, біцуху показує. Давай, давай. Каже, яйця здорові має. Каже, яйця здорові має.
Не, а ти погукав.
Ні, то він казав. Ми просто їсти готовимо. І просто кайфуєте. Просто кайфуєте. А тут у нас уголь робиться. На кальянчик. Ай, гаряче. Все, красота. Та не стілець, то я люстрою головою дав. Всім смачного.
Якщо комусь треба,
Дякую.
що?
Вот так, от звезда.
Так, далі в нас вогнище. Красота. Маргошка, ти сюди. Марго. Сюди. Собаки. Собаки. Собакінки. Будемо палити вогнище. Дівчата підуть в джакузі. Зараз подивимося, чи вона тут окей, не окей. Ай, парує. І це все тупо в лісі вон. Сусіди напроти вже живуть. Собакін. Денчик, пару слів.
Все класно.
Любиш вогнище?
Люблю вогнище, люблю воду, люблю Маргошу.
Маргошу? Маргоша — це ця красотка. А тут ми, коротше, шахмати граємо. Оце по кайфу. Ну що, неділя, останній день, ранок, сосиски, стейки. Дивіться, як гарно все виглядає. Кукурузка. Тут же щось піджарив. Коротше, красота по кайфу. Смачна. Маргошка. Тобі не можна сосисок. Так, Олег, буквально два слова. Чи сподобався тобі відпочинок і чого ти сюди поїхав? Два слова, давай, куди пішов? Зараз будемо боротися. Собакін перший раз біля води, біля озера такого здорового. І Олег перший раз тут біля озера такого здорового. Маргошка. Йдемо купатися давай. Рибу ловити хто буде? <laughs> А я перестав боятися висоти, коли відправили на елеватор, такий як дев'ятиэтажка, без защити ніякої, без нічого. Я заліз самий верх, подивився на низ і зрозумів, що я вже висоти більше не боюсь, бо мені треба злазити назад. <laughs> Ось приїхали на таку оглядову площадку. Тут можна подивитись на пташок.
І карасів.
Ось о, це що, скажіть, ну що це таке?
Що?
Що це таке, скажіть, будь ласка.
Це нутрія.
Та я підписників питав. Ладно, давайте дубль два. Скажіть, що це таке? Скажіть, що це таке?
Черепаха.
Все, давай, свободно. Надя, вона спортила мені.
Черепаха, ах, ах, карасі.
Карасик є. Ви поняли, де.